Військові операції Сил оборони України навколо Бахмута можуть обернутися для російського командування ризиком на Херсонщині і Луганщині або ж відводом загарбників із півдня України. Так принаймні вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. В своєму останньому огляді вони зазначають, що російські війська, ймовірно, реагують на українські операції навколо Бахмута перекиданням сил з інших тимчасово окупованих регіонів України. Більше про те, що зараз відбувається на лінії фронту, будемо говорити далі. Дмитро Снєгирьов, військовий оглядач, на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Дмитре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Дмитре, ми часто обговорюємо в цій студії власне дані огляди аналітиків Інституту вивчення війни. А як ви вважаєте, чи є підстави зараз погоджуватися із цими аналітиками Інституту вивчення війни? Чи справді настільки важкою ситуація для окупантів є в районі Бахмуту, і чи справді можуть вони ось саме так реагувати на розвиток цієї ситуації, маю на увазі відведення своїх сил з інших тимчасово окупованих частин України?
Ну, ситуація на, Бах... на Бахмутському фронті характеризується тим, що Збройні сили України перехопили стратегічну ініціативу. Мовиться про наступ по декількох ділянках фронту. Як на одному фланзі, це в районі Оріхова, Васильєва, відповідно Берхівки і Хромове, так і на іншому це район Кліщіївки, Курдюмівки, Озарянівки. Причому варто відзначити, що це там протяжність наступу українських військ приблизно до двадцяти кілометрів. Тобто це не точкові операції Збройних сил України, а сама протяжність фронту свідчить про те, що, власне, в цьому напрямку Збройні сили України приділяють максимум уваги. Але разом з тим погодитися з так званим інститутом вивчення війни щодо інформації про перекидання підрозділів окупаційної армії з Херсонського напрямку на Бахмутський не можна. Ба більше того, давайте говорити про те, що, наприклад, інформація британської розвідки про передислокацію підрозділів повітряно-десантних військ Херсонського напрямку на Запорізький, вона не підтвердилася. Наразі в районі Олешок е- зосереджені підрозділи сьомої дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Ця інформація наочно спростовує повідомлення британської сторони. Тому я ще раз підкреслю, єдиним джерелом перевіреної інформації є повідомлення Генштаба зе ес у.
Пане Дмитре, ну от, власне, президент Володимир Зеленський доручив на своїй ставці посилити північний напрямок. Ще тридцятого червня він про це заявив в Telegram. Згодом був візит на Рівненську атомну електростанцію. Ну от, власне, чи є привід турбуватися якихось рухів із північного напрямку, з Білорусі?
Ну, давайте говорити про те, що інформація про перекидання підрозділів П В К «Вагнер» на території Республіки Білорусь наразі не підтвердилася. Поширення цієї інформації, на мою думку, є елементом інформаційно-психологічних операцій російської сторони, яка мала на меті відволікання оперативних резервів Зе Ес У з інших напрямків, тобто послабити позиції Зе Ес У на напрямках потенційного контрнаступу Збройних сил України. Це була основна мета цієї інформаційно-психологічної операції. Протяжність україно-білоруського кордону більше тисячі кілометрів. Відповідно, на прикриття потрібні додаткові зусилля, якщо мовиться про передислокацію підрозділів чисельністю більше, ну, скажімо, п'яти тисяч. На даний момент на території Республіки Білорусь, за даними Держприкордонслужби, а це джерело, яке дос заслуговує на довіру, зосереджено не більше п'яти тисяч російських окупантів. Основні загрози, які наразі виходять з території Республіки Білорусь, це використання інфраструктури Збройних сил цієї країни, власне, російськими військами. Мовиться в першу чергу про три аеродроми і можливість нанесення з території Республіки Білорусь як ракетних ударів, так і, відповідно, пуску безпілотних літальних апаратів.
Пане Дмитре, що з вагнерівцями в Україні? Наскільки масово вони покинули територію і взагалі скільки лишилося їх, на яких напрямках, можливо, якусь інформацію ви маєте з того, що я запитала?
Так, давайте говорити про те, що, на жаль, присутність П В К «Вагнер» залишається на окупованих територіях України, зокрема Луганська область. Після того, як я оприлюднив інформацію аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» про те, що підрозділи П В К зосереджені на окупованих територіях Луганської області, ба більше того, окремі підрозділи приймають безпосередню участь в бойових діях на Лиманському напрямку. Йдеться про підрозділи, які здійснюють артилерійське прикриття окупаційних військ. Ця інформація на наступний день була підтверджена Держдепом Сполучених Штатів. І, відповідно, вже офіційні американські джерела заявили про присутність, підтвердили інформацію про присутність підрозділів П В К на території окупованих районів Луганської області. Наразі є інформація про перекидання з тилових районів Луганської області безпосередньо до лінії бойового зіткнення, а саме в місця постійної дислокації, це окуповані міста Первомайськ і Стаханів, окремих штурмових загонів, можливо, під, під керівництвом е, польового командира на псевдозомбі. Тобто ця інформація наразі перевіряється. Вона передана українській стороні, українському розвідтовариству, і інформація ну, знайшла своє логічне підтвердження. Разом з тим варто говорити, що, я перепрошую, я закінчу, що основні загрози полягають в тому, що на території Російської Федерації, на жаль, досі функціонують п'ятдесят вербувальних пунктів П В К «Вагнер». Причому варто говорити про те, що вербування відбувається в тому числі для участі в так званій спеціальній військовій операції, тобто в війні на території України.
Ще одне запитання, пане Дмитре. Вчора заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомляла, що росіяни намагаються наступати на Авдіївському, Мар'їнському і Лиманському напрямках, а також на Сватівському напрямку. Як ви вважаєте, наскільки серйозними можуть бути ці спроби наступу? І, власне, що на цьому плацдармі, якщо говорити про Сватівський напрямок, чого там намагаються досягти росіяни?
Вийти на район, давайте говорити про те, що там зосереджені підрозділи першої танкової армії, плюс перекинуто додаткові підрозділи вісімнадцятої мотострілецької дивізії. Мовиться про те, що росіяни, активність росіян пов'язана з можливістю покращеної логістики, тобто коротке плече постачання як боєкомплекту, так і відповідно проведення ротації особового складу. Мовиться і з окупованих територій Луганської області, так і безпосередньо з території Російської Федерації. Основна база накопичення російських окупаційних військ на території Р Ф – це Валуйки. Завдання окупантів на Сватівському, ну, умовно Куп'янському напрямку – це вихід на Куп'янськ і створення знов-таки, скажімо так, загрози нависання над флангами українського угрупування по лінії Куп'янськ-Ізюм.
Дякую, пане Дмитре, за розмову. Дякую вам за те, що долучились.
Дякуємо, пане Дмитре. Це був Дмитро Снєгирьов, військовий оглядач.
Дякую.